Доброго дня, мої любі дітки! Кожна пора року має свої характерні особливості. Колір, аромат, настрій. Але осінь найгарніша та найнасиченіша пора року. Скільки кольорових фарб вона в собі несе. А квіти зачаровують своєю яскравістю та красою. А скажіть мені, будь ласка, як називається місце біля будинків, де насаджують квіти? Так, це клумба. Яка вона, діти? Барвиста, велика, квітуча, різнокольорова. Вона така гарна, бо на ній цвітуть квіти. Діти, а які ви осінні квіти вже знаєте? Давайте пригадаємо. Астри, хризантеми, жоржини, троянди та чорнобривці. Погляньте, будь ласка, на ось цей чудовий букет квітів. Що це за квіти, діти? Так, це чорнобривці. Їх дуже люблять в Україні. Їх можна зустріти і біля будинків, і в парках. Всі вони дуже яскраві, різних відтінків та мають свій специфічний запах. На що схожі ці квіти? Так, на вогники та яскраві ліхтарики. А зараз я пропоную вам розказати про чорнобривець за допомогою схеми. Що це за квітка? Чорнобривець. Якого кольору та розміру? Жовтогарячого кольору та невеличкий за розміром. Який має запах, приємний аромат. Час цвітіння цвіте від початку літа до пізньої осені. Будова рослини. Квітка має стебло, коріння, листя, квітку з пелюстками. Де росте біля будинках та в парках. А тепер давайте пограємо в гру «Впізнай осінню квітку за описом». Ця квітка має рожевий колір. Вона складається з таких частин: корінь, стебло, листя, квітка і має шипи. Росте вона у саду і за нею доглядають люди. Квітне вона влітку. Люди використовують її у виготовленні парфумів. З пелюсток варять варення і складають у букети. Так, дітки, це троянда. Молодці! А тепер за допомогою цієї схеми я пропоную пограти разом з батьками в цю гру і описати айстру.
і жоржину. Бажаю вам успіхів та чекаю на ваші відео. Дякую вам за увагу. До побачення!